Чим ми лікуємо вітрянку? Я та мама, яка в аптеку ходить тільки за ватою, слава Богу, і останній рік це точно, тому те, що нам приписав лікар, ми не використовуємо. Ми використовуємо засоби від алоє. А саме спрей «Швидка допомога», гель-концентрат і кремчик «Швидка допомога» з аптечки. Гелем перші два дні я обробляла шкіру практично там кожні дві години. Він висихав, я знов наносила і знов наносила. І це було, ну, два дні не більше. І нові прищики перестали з'являтися, а старі почали просто зникати. Зараз ми трішечки обробляємо гелем-концентратом, коли як точково або той, або той. Результат просто шикарний. От п'ятий день і тіло абсолютно очищується. Отут все було всипано прищами. Подивіться, вони просто зникають, не залишаючи після себе сліду. Ну, максимально оці, тому що були роздерті тут декілька штук, але ми їх зараз обробляємо кремом «Швидка допомога», тому я думаю, шрамів також ніяких не залишиться. Беріть собі до уваги.